На Волині побільшало людей, які хворіють на гострі вірусні респіраторні інфекції, розповіла лікарка-епідеміологиня Ірина Єнжиєвська. У черзі до лікаря в центрі первинної меддопомоги лучанин Євген Яворський. Каже, погано почувається. Розповідає, що робить, аби убезпечитися від інфікування.
Менш де хожу, бо я зазвичай пересуваюся на велосипеді, на роботу їздив, так що по маршрутках і так менше. От. Ну, дотримався правил гігієни.
З початку місяця ми бачимо тенденцію звернення з приводу даного захворювання біля трьох тисяч захворювань. Є поодинокі випадки, підтверджені випадки на ковіду, які приходять пацієнти і робимо або експрес-тести, або обстеження на П Л Р.
Молоді люди більш соціально активні, більше відвідують робочі місця, працюють в організованих колективах. Вони найбільш звертаються. Вакцинація і надалі лишається самим ефективним методом боротьби з інфекційними хворобами. Не виключення і ковід, так само і грип.
Лікарка каже, свіже повітря, здорове харчування, сон допомагають імунній системі протистояти вірусам.
Як врач приписує вітаміни, ну для здоров'я це саме пік, щоб не захворіти.
Руки мити після приходу додому обов'язково, антисептик у сумочці обов'язково. Все як потрібно.
П'ємо вітаміни, їмо багато фруктів, стараємося проводити більше часу на свіжому повітрі. Стараюсь менше ходити по людних місцях, але, бачите, не виходить. <laughs> Все одно приходиться ходити.
Ріст захворюваності на ГРВІ пов'язаний з сезонністю інфекцій, каже заступниця гендиректора з дослідження біологічних факторів обласного центру контролю та профілактики хвороб Ірина Єнжиєвська.
У Волинській області за минулий тиждень на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і коронавірусну хворобу, захворіло понад чотири тисячі двісті осіб проти три тисячі сімсот за попередній тиждень. Ріст становить близько п'ятнадцяти відсотків.
Лікарка-епідеміологиня каже, серед захворілих понад шістдесят відсотків діти до сімнадцяти років. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.